двадцять третього серпня, в переддень до Дня Незалежності України, у Сумах відзначили День прапора. У часи війни українці як ніколи мають шанувати коди своєї нації, вважає міський голова Сум.
Ми сьогодні не святкуємо, ми відзначаємо. Ми просто не забуваємо, ми шануємо, ми згадуємо. І ми сьогодні згадали і тих, хто зараз боронить нашу державу, Збройні сили України, наших захисників, ті, хто віддав найдорожче людині своє життя, щоб сьогодні ми могли підняти прапор над нашим містом.
Український прапор – один із символів незалежної України. Його сенси набагато глибші, ніж просто два кольори, говорить Олександр Лисенко.
Я думаю, що об'єднання двох, двох цих кольорів – це саме те щастя, яке сьогодні чекає на кожного українця, яке сьогодні хоче мати кожен українець. Це мирне небо, це добробут в хаті, це добробут в своїй родині, це добробут в країні, добробут в нашому місті, спокій в нашому місті. Ми за це і боремося.
Захист кордонів як усієї держави, так і міста Суми – головна задача наших бійців. Цю службу добровольчі формування несуть цілодобово. В цьому їм допомагає міськрада.
Ми надаємо сьогодні форму, надаємо сьогодні кошти на матеріальне заохочення, які ми сьогодні забезпечуємо транспортом, забезпечуємо харчуванням, забезпечуємо всім, що сьогодні необхідно для того, щоб вони несли відповідну службу, обороняли і охороняли наше місто.
Новини С Т С.